Всім доброго дня! Мене звуть пані Катерина і з вами урок історії України, сьомий клас. Темою сьогоднішнього уроку є суспільно-політичний устрій та господарське життя Русі наприкінці десятого, першій половині одинадцятого століття. На минулих уроках ми вивчали з вами київських князів, які правили Київською Руссю до одинадцятого століття. Але ж наша задача з вами вивчити, як вони жили. Держава Київська Русь виникла у дев'ятому столітті, і наприкінці дев'ятого століття у Києві утвердилась династія нормандського походження – Рюриковичі. Наприкінці десятого століття, у першій половині одинадцятого століття, формою державного правління Русі стала централізована монархія. Але що ж таке форма державного правління? Це спосіб організації верховної влади, який означає систему її найвищих органів, порядок їх формування і особливості розподілу повноважень між ними, а також взаємовідносини з населеннями держави. Форма правління показувала, яким чином утворюють вищі органи влади в державі структуру вищих органів державної влади. Це, наприклад, як в нас є президент, парламент та Верховна Рада. Так само в Київській Русі були свої певні позиції в управлінні державою. Так стається, що правління князівської влади буде називатися централізованою монархією, тобто формою правління, за якої найвища державна влада зосереджується в руках однієї особи – монарха, тобто князя. Найважливішим елементом державного правління виступала князівська влада. Саме князь був носієм верховної влади, і ним міг бути член родини Рюриковичів. Монархія на Русі існувала в цей час майже повністю у форматі одноосібної влади великого київського князя. Лише деякий час після міжособної боротьби між синами Володимира князь Ярослав спільно правив державою зі своїм братом Мстиславом. Тема минулого уроку. Київський князь став повноправним правителем країни, а не першим серед інших князів, як раніше. Князь став носієм державної влади, представником держави на міжнародній арені. Князь зосередив у своїх руках законодавчу, виконавчу, військову владу. Він встановлював правові норми, що регулювали різні питання суспільного життя. Обсягу прав князя належали також військові справи. Він був головним воєначальником, вирішував питання оборони країни, брав участь у воєнних кампаніях. Князь забезпечував діяльність усіх органів управління і вважався символом державної стабільності. Якщо стабільний князь, стабільна і держава, вважалось тоді. При князі також існувала князівська рада. До її складу входили бояри, старші дружинники, представники міської знаті і вище духовенство. Певне місце в системі державного управління посідало народне віче. Тобто це були народні збори, на яких люди могли висказати свої думки з приводу управління князівською владою. Чи почують їх, це було питання самого князя.
За формою державного устрою Київська держава була федеративною державою, тому що складалася з князівств, великої-великої кількості князівств, які об'єднувались однією великою державною організацією. На чолі цих маленьких князівств сиділи князі, а на чолі всіх інших князів сидів великий князь Київський. Саме завдяки великому князю Київському вирішувались великі питання в державі. Форма державного режиму – це була феодальна демократія. Дуже страшне слово – феодал. Що ж воно означає? Тож, феод – це спадкове земельне володіння, за яке потрібно було нести службу, військову та інші повинності. Феодальним же ладом називають такий лад, коли землевласник дає залежним селянам землю в обмін на їх працю. Так складається, що не всі селяни могли оплатити податок київському князю грошима, так, або натуральним продуктом. Тому свій податок вони оплачували за рахунок своєї праці. Це єдине, що в них було. Тож, давайте ознайомимося з вами з соціальною пірамідою Київської Русі. Якщо уявити Київську Русь і її суспільство як піраміду, то ми побачимо з вами такі цікаві ланки піраміди. На чолі всієї держави стояв великий князь Київський, в нього була уся повнота влади. Під князем Київським ходили удільні князі, які, скажімо так, займали маленькі позиції в управлінні всією Київською Руссю. Вони управляли лише своїми удільними князівствами. Після них йшли бояри. Бояри були помічниками князів, так, або в минулому воєнними, які допомагали князю управляти державою. Також були князівські дружинники після бояр. Князівські дружинники виконували функцію на початку правління до Володимира, виконували функцію дорадчого органу, так, тобто допомагали князю правити, а вже до, в час Володимира Великого і далі, так, до Ярослава Мудрого, вони були лише армією і не більше. Найнижчою категорією були міщани та селяни, але селяни прям най-найнижчою. Міщани проживали в місті, займалися ремеслом і платили податок князеві. Але селяни жили поза містом і поділялися на вільних і залежних. Вільними селянами були ті, які могли займатися собі спокійно на праці на полі, так? Не платячи податок за рахунок своєї праці. Але залежні селяни – це були селяни, які не могли оплатити податок і оплачували його своєю силою. По факту це були раби. Також населення поділялося на верстви. Було вільне населення. Вільне населення поділялося на привілейоване та непривілейоване. Привілейоване населення – це було населення, яке мало більше прав від князя Київського, а непривілейоване – ті, які не мали великих прав. Тож привілейованим населенням були князі, бояри, духовенство, дружинники, а непривілейованими були міщани, ізгої і селяни-смерди. Також було залежне населення. До них відносилися хто? Правильно, селяни Невільники, закупи, рядовичі, челядь та холопи. Всіх них ви бачите на екрані. Тож, те, що стосується сільського господарства, дійсно, селяни займалися землеробством. Це була дуже-дуже популярно розвинута система. Так як існувала дво- і трипільна система землекористування, то селяни працювали в два рази більше. Але їх становище поліпшили нові правильні технології, які прийшли з Європи. З'явилась нова система орання землі, так, тобто землю можна було вспахувати вже за допомогою правильного плуга з череслом, яке, яке допомагало б гарно виорати землю, яка потім була б ще більш родючою. Також був перехід до товарного виробництва борошна та хлібопродуктів. Чому? Тому що було створено нові млини, які були дійсно дуже крутезними і виробляли замість п'ятнадцяти кілограмів борошна тридцять. Також важливою галуззю сільського господарства було тваринництво. Без тварин було нікуди в той момент. Також займалися різними промислами, рибальством, збиральництвом, полюванням. Воно нікуди не подівалось із сільського життя. Люди так жили, люди таким чином годували себе та князівський двір. Але яким же чином жили міщани? В місті проживали така категорія населення, які називались ремісники. Чим же вони займалися? А вони займалися різним виготовленням посуду. Миски, ложки, ковші. Ці всі різні вироби вироблялися з дерева, звичайна справа. Чому? Тому що ліс оточував майже всю частину Києва. І так було набагато простіше виробити якісь класні вироби із посуду. Також був розвинутий посуд, який робився із глини. Також його продавали на різних ярмарках, місцях зосередження торгівлі. Існувало близько вісімдесяти ремісничих спеціальностей. Провідною галуззю була чорна металургія. Розвиток ювелірного ремесла, використання різних технологій виготовлення ювелірних виробів, чернь, зернь, скань, емаль. Це все спонукало до розвитку ювелірної справи. Також розвиток гончарства, прядіння, ткацтва, також була обробка шкіри, деревини, каміння, кістки. Це все зумовило гарну торгівлю Київської Русі з її сусідами. Тож київські майстри славилися своїми крутезними витворами замкової справи. Найкрутезні замки, які робилися на ключ, робилися саме в Київській Русі. Навіть європейські знатні люди купляли замки в Київській Русі. Київські гончарі виробляли з глини не тільки посуд, блюда, гладишки, миски, а ще вони виготовляли глиняні іграшки. Пташок, коників, фігурки скоморохів, різні свистульки. Вони були досить популярними серед дитячого населення. Тож, таким чином ми бачимо з вами, що Київська Русь дійсно була багатою на майстрів, які дійсно допомогли розвивати торгівлю та економіку цієї великої держави. Що буде далі, дивимось на наступних уроках.